Краса це королева, яка править дуже недовго, сказав Сократ багато тисячоліть тому. Стандарти людської зовнішності мінливі і залежать від безлічі факторів країни, культури, часу, трендів і канонів. Вічною лишається тема. Краси, а на додачу її параметрів, визначених насамперед суспільством. Подобається нам це чи ні, але постулати на кшталт не родись красивий, роди щасливий, з лиця воду не пити. Важливо не те, що зовні, а те, що всередині в реальному світі працюють назавжди. Сьогодні краса це і фетиш, і товари, і інструменти, часто ключ до успіху, а ще до впевненості у собі. Про секрети корекції жіночої краси і про те, чи завжди краса вимагає жертв, говоримо з засновницею СПА студії Мей, провідним косметологом, досвідченою визнаною колі професіоналів Юлією Свіржевською. Вітаю, Юлія! Добрий раді вітати у нашій студії. У 20 років у нас обличчя, яке дала природа, у 30 – яке виліпило нам життя, а в 50 – те, яке. Ми заслужили вислів, який, ну знають напевне всі з індустрії краси і взагалі жінки, відомої французькою красуні Коко Шанель, згодні з цим на 100% согласна. Я вважаю, що на лице у нас карта життя. Всі емоції прожиті переживання вони волі відражаються в нашому лиці. І в принципі, це насамкінець цінності. Я считаю, что каждый этим должен дорожить и с гордостью пронести свое лицо по жизни. Когда-то брали интервью у известной фотомодели из 90-х, Синди Крофорд. Ее спросили, как вы можете выглядеть в свои 50 на 30. А она ответила так, говорит, я в 28 лет поняла, что с телом я могу справиться сама, а с лицом мне нужна помощь профессионального косметолога. И приняла решение где бы я ни была, в какой точке мира, раз в неделю посещать косметолога. И мои процедуры с возрастом становились все болезненнее, все интереснее, да? Да. да, но и давали хороший результат. И вот именно она является вот в моем понимании эталоном, как сберечь здоровую молодость и красоту по жизни, пронести ее с гордостью. У всі часи свої канони, до слова кажуть, що, славно, звісну формулу 90-60 на 90 винашов або презентував да Вінчі, який математичним шляхом обчислив форму ідеальної жінки. За зразок взяв статую Венери в давньому Єгипті, приміром, у моді були тонкі риси обличчя з мигдалоподібними очима. В епоху відродження цінувалася аристократична бліда шкіра, високий лоб. Білявка аля Мерлін Монро стала символом ХХ століття, а в нинішньому в 21-му, поки на п'єдесталі відбувається ну, така собі битва, напевно, між штучною красою проти краси природньої. Можливості сучасної косметології, пластичної хірургії, вони надто широкі, стандарти високі, тож і спокуса, і бажання покращитися. Вони цілком логічні. В питання лише в мірі. Де межа між доглянутою жінкою і іноді щось на зразок Франкенштейна? Насправді, так. Зараз очень все змішано, і талони красоти толкають нас на предательство собі. Uh -huh. Тобто создают нам проблемы. Каждый день реклама нам транслирует тот изъян, второй, третий. И мы пытаемся, а потом предлагают решение. Мы пытаемся в эту струю внедриться, вникнуть. И соответственно надо понять, что за этим стоят очень большие деньги. И это выгодно. Такие тренды э, заталкивают тех, кто хочет хорошо зарабатывать. Соответственно, самый опытный и самый честный косметолог, это экономически незаинтересованный косметолог, в принципе. Да, когда, когда у него закрыты вопросы выживания, да, он может подходить индивидуально, создавая вашу карту, ваш план молодости. И то, что нужно делать именно в тот момент, или сезон, или возраст, в который это необходимо. И тогда мы просто приходим к тому, что Бог создал женщину, вот, она уже красивая. Не бывает некрасивых женщин, бывают неухоженные, которые сэкономили на себе, отдали всю себя детям, мужу, посвятили эм, себя бытовым вопросам, да, забыв, и себя пославили на последнее место. І вот тут вопрос в тому, наскільки жінка розуміє цю природну красоту, гониться вона за трендами, чи вона йде в ні тренду? А лідер завжди йде тут, тобто потрібно... Тонкі губи це обов'язково асексуально. Там ямочки це обов'язково філери. Це тренди, які нав'язують глянець зараз. Ще Фільтрики у смартфоні, так, коли ми і звикаємо до того, що можна буквально трьома кліками зробити себе там, на 10 років молодшою і ближчою до свого навіть ідеалу, і потім дивуємося, чому не збігається. Да, так, і це, знову, порождає психологічні комплекси. Да? Чоловік не може просто так на себе дивитися в зеркало. Він не понимає, ця ідеальна вот здорова красота, а где маска. І зараз очень. большая проблема отличить своих жен в темноте. И это, это реально можно натолкнуться на неприятности, потому как все выглядят одинаково путем, когда они... Конвейер, да, такой? Да, то есть два пути есть. Есть здоровая красота и молодость, поддержание, да, и не дать себе увядать. И второй тренд, это общий, 80% идет именно этим путем. Они маскируют І вони дожидаються, коли вже з'явилися змінення пытаются і как їх нагнать час, а це невозможно. То Тобто секрет в тому, щоб э, правило регулярності і постоянства уходу за собою було по житті, як філософія. Але ж все ще складно. Те робиться нами повільно. Ми хочемо красиве тіло, але для цього потрібно там Время. і здорове харчування, і час, і фітнес, і спорт обов'язково кажуть і без кардіо і нікуди. Так само і з зовнішністю, тому і мабуть ботоксу. Досі у топі, тому що це швидко, це гарантовано. Це те, що тут і зараз. та він не знає мене весілля за три місяці. Так і я хочу ж бути несподівано молодою і гарною. Але ж є у будь-якої моделі і зворотній бік. Ми не будемо тут одразу звертаємося до наших. Телеглядачок там нікого не засуджувати, не робити, говорити, як треба робити зі своїм обличчям. То кожного свій вибір. Але інформація відкрита. Дуже багато інформації про це сьогодні. Те, що відлякує від швидкого ботоксу, приміром мене це очевидна штучність, тобто, це видно, це видно, що воно зроблено. Це знижена емоційність. Виражені емоції, так, все ж таки, це м'язи. І, власне, наслідки організму, але ботокс і діє так само швидко, і зникає так само швидко. Я думаю, професійні спортсмени знають, ті, хто професійно займається, якщо вони не приділять у певний час тренуванням, що буде з їхнім тілом, і так само працює ботокс. Да, это в момент, вот так проснулся, и человек себе не нравится. Уже начинает мимика активно работать, веки опускаются. Сейчас помимо дела блефаропластика в 30 лет подрезают веки. Почему? Потому что ботокс, он это токсин, который парализует мышцу, не дает ей двигаться, соответственно, происходит застой. И это неприродно, все должно двигаться по природе, правильно? Вода в речке должна течь, иначе это болото. И у нас мышцы должны работать и откачивать ли, лишнюю жидкость, чтобы кожа не растягивалась от отеков тех же. И вот когда мы а ботокс пропагандируем с 20 лет, чем моложе человек, тем лучше он работает. То есть в 50 ботокс уже не работает. Поэтому выгодно посадить на ботокс в 20 и. Постепенно-постепенно его колоть каждые три месяца. Сейчас уже говорят о том, что не раз в шесть, а раз в три. А чем чаще, тем больше токсин парализует ваши мышцы. И они не работают, и куда они свисают потом под силой тяжести э, вниз. Соответственно, потом уже нам придется обращаться к более таким кардинальным хирургическим операциям. А этого не хотелось а если бы. А что говорить про век Насколько... Взагалі потрібно дівчатам в віку 20, я не знаю, 25, будь-які ін'єкції, чи то ботокс, чи то щось інше, чи достатньо доглядової процедури. Насправді, так да. можна сказати о етапах старіння жінки. Ми є у нас специфіка, кожні сім лет отримувати возрастні змінення. І у мене в кабінеті часто відбувається так я постаріла за сутки. Вчора ще було все добре. А от. Утром встала и вижу эти изменения. Это возраст, начиная с 28 лет. Каждые 7 лет женщина проживает вот эту реинкарнацию, да, перерождение себя. То есть трансформацию в худшую сторону. И мы 28, 35, 42, 49, 56 будем волей-неволей замечать эти изменения. Поэтому э, косметологу нужно попасть в том возрасте, в котором хочешь зафиксироваться, и сделать это регулярно и постоянно. Как? Раз в два місяці посещать и уходовые процедуры делать для цвета лица. Потому как не морщины выдают старость, а цвет кожи. Тьмяна, шкира, так? Она сосудистая, пигментация, она тонкая, она обезвоженная, она шелушится, от нее же появляются заломы, потому что она менее эластичная. Крочить сосми. Да. <смех> <смех> полюбите меня. <смех> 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 да. И меньше ее выщелачивать агрессивными средствами, типа химических пилингов, мылом, скрабы, скрабы мы любим, мы там еще дня так вмывающих. вот Ни в коем случае. То есть ее надо беречь, уважать и любить, и она ответит. Вам тим же. Індустрія краси діє як певний наркотик. Ми всі люди, всі у чомусь однакові людині завжди мало. Вона бачить ефект і хочеться ще і ще з одного боку. Це там інкубатор краси. Ми бачимо так, однакових там іноді на базу відпочинку або в ресторані. Ти можеш бачити це насправді не ті чоловіки можуть сплутати. Є психологічний ефект залежності. Именно от маскировочного так. типа да, да, потому что это быстро действует и также быстро отпускает, и человек психологически думает, что мне не нравится, надо идти. Угу. И э, чем старше становишься, тем больше это происходит, волнообразный эффект потом. Э, если мы делаем это для себя. Як медітацію, як час как як місце сили для нас поход космітологу, да, то ну, така есть, коли є стрес, і нужно його зняти. І це така точка ресурсу для життя. Це може бути корисна звичка, а може бути Пагубна. згубна да. так, в залежності від. От... Розпочали розмову з вислову про коко, про вік, аби у 50. все ж таки ну, ніхто не хоче бачити в зеркалі. Те, що заслужив лінню або там неуважність до себе. Якщо ми говоримо про доглядову косметику, про апаратну косметологію, вони в силі тримати удар проти віку? Так, ми повинні стремитися к тому, щоб не виглядати як то шаблонно, а щоб виглядати на 10 років молодше свого возросту. І от це буде така максимальна межа, яку можемо собі ставити її. Да, То есть это ну, достижимое, да, по опыту 13 лет в косметологии я понимаю, что это реально достижимое. И чем э, младше ко мне приходит человек, там в 30-35, они фиксируются, но они ходят раз в два месяца на поддерживающую процедуру, и раз в полгода мы делаем более интенсивный курс, который корректирует вот эти возрастные изменения, не дает им проявиться. Как швидко развивается взагалі, аппарат на косметологии, как часто? часто змінюються технології, інгредієнти. Кожні два роки ми проживаємо новий сплеск апаратної mm -hmm. косметології. І зараз ми тільки, на самом деле, багато вже апаратної косметології в силі, але да? ми зараз тільки на порогі тому, що більше во апаратів. Уже є такі наробітки і вивчають заміну ботокса з допомогою апаратного кріо, заморозки нервные системы, мышцы. То есть это более экологично будет для людей. Мимику не блокирует мышца остается подвижная, а кожа как бы не сжимается в складку. А от ботокса по свиту пока еще не Смотря в каких странах угу, уже. Амер... Америка, да, Америка уже она запретила ботокс, так как его чересчур м, высокая цена заставляет м, как бы прокалывать дома свои. То есть люди готовы заложить свое имущество, чтобы уколоть ботокс. На голте. Да, да. И это вызвало экономический кризис. Такой бум. когда у них не особо высокий интеллект, и они пытаются уколоть это детям, видя морщины, те или иные. И вот это заставило государство то есть, действовать так масштабно. Ну, буквально перед вами там гортала стрічку Фейсбука, і дуже часто клікбейтні клікбетні жовті заголовки. А вони кричать: так: дивіться, що стало з акторкою, там ну такою-то неважливе прізвище, як вона постаріла? Дивина, що це подається, як дивина. Дивно, що вона у своїй 80 все ж таки постаріла і якось виглядає не так, як її бачили там у стрічці, я не знаю, там радянських часів, так mm -hmm. з іншого боку, ми можемо. Ну, напевно, що читали багато жінок, е жінка, яка має план, мама Ілона Маска, і бачили її модельну кар'єру, цікавилися шляхом, і це ну, красиво старіти також можна. однозначно, то есть у нас должно быть правило первое это хороший сон, как бы мы сейчас вот проживаем в стрессе, да, и прерывистый сон он идет к интенсивному старению. И есть такое понятие как бинарный ритм, то есть два дня, две недели, два месяца и два года. И вот если исторически масштабное событие в жизни произошло у человека, то через два года он сильно постареет или заболеет, то есть у -у -у. на физическом уровне клетка начнет давать результат. нічого не залишається не без сліду, як кажуть неврологи. так, да, да. да. <свят> От, тому беріть свій сон, віддих на э, свіжому повітрі, то есть дуже допомагає тримати вот в тонусі себе, цвіт лиця і здоров'я. Йога, пілатес, розтяжки, это все делает красивую осанку, и это сразу треугольник молодости. Ну тут же все взаимопов'язано, да? Конечно. Від шийного хрясту хондрозу до того, як ми сидимо у комп'терній шиї зараз, так? Там на друге підборіддя желіємося, а цілими днями сидимо за повшиною шиї. Так, да, да. И это должно быть в удовольствие, на системном порядку. То есть это нормальное для себя уделение часа, два часа в неделю это супер плюс хотя бы раз в месяц попадать на приём к косметологу, ухаживать за кожей, увлажнять её, очищать, наполнять и заставлять светиться изнутри. Ну и, конечно, психологическое расположение духа, если вы вот эти все параметры учтёте, то, ну, будет у вас на высоте. Ну, кажется, привычка выравнивается. Після 21 дня так да. то можна зробити ті звички, які будуть вироблятися. Кулінарний блогер-аматор, але в будь-яких своїх рецептах рекомендую додавати любов. Я думаю, з обличчям цей інгредієнт також працює. Якщо жінка щаслива внутрішньо, не обов'язково там заміжня, не заміжня, але. Якщо вона несе світло, несе позитивну енергію, вміє насолоджуватися життям, то напевно, що вам, професіоналам, стає легше підсилювати ефект однозначно, де навіть... ж налаштована взагалі на зміни. По моему опыту есть люди, которые проживают какую-то внутреннюю трагедию, и ты делаешь им интенсивный курс. И уже вроде mm -hmm. бы должно быть все классно, уже видно результат. Ну, вот ну, працю, так. Ну да, на других же я видела. И тут понимаешь, что он такой очень незаметный или быстро схлынет. И ты стараешься, пытаешься его как-то как усилить, а оно нет. Потому что внутри идет депрессия, тотальная обида, Скорпи, это все выражается в результатах. И наоборот, я замечалась, Отметила, что то тренинги не работают, стоишь и говоришь себе, я красивая, но ну, лучше от обратного идти. То есть, если ты сделал процедуру, увидел результат результаты, начинаешь светиться внешне, и это свечение идет внутри. То есть, ну кто как выбирает для себя, но это один из способов войти в ресурс. Вот, по мне кажется, для женщин это очень важно. Просто завести своего косметолога и стать более счастливой. Хай там як, а зовнішність людини важлива, варто лише відшукати свій шлях, свою міру, своє не йти на поводу у трендів, а слухати себе із забажанням бажанням професіоналів. Краса дивовижна сила, вона штовхає чоловіків на подвиги, художників і скульпторів на створення шедеврів, а поетів і музикантів надихає на написання віршів і пісень. Надихайтеся і будьте красивими.